Канал книги Солов'їною запрошує вас прослухати міф давньої Греції Дедал та Ікар. Колись, за сивої давнини, в Афінах жив великий митець Різьбяр і будівничий Дедал нащадок царського роду. Кажуть, сама Афіна Паллада премудра богиня навчила його різних ремесел. Він зводив великі палаци і храми, що вражали всіх своєю стрункою будовою, а для тих палаців і храмів сам різьбив із дерева постаті безсмертних богів, такі гарні, що потім люди століттями дбали їх і зберігали. До дедала статуї робили у вигляді нерухомих, неначе скам'янілих людей. Руки в них були міцно притиснені до тулуба. Ноги стулені, а очі заплющені. Дедал сміливо почав різбити інакше розплющив своїм постатям очі, звільнив їм руки і ноги і ніби надав їм рухливості. Здавалося, вони от от ворухнуться і підуть. Тому жерці в деяких храмах прив'язували дедалових дерев'яних богів, щоб вони часом не повтікали. Учнем дедала став його небіж талос, ще підлітком, але таким тямущим і здібним, що сам дедал чудувався, як швидко хлопець від нього все переймає і сам уже створює дивовижні речі. Якось талос знайшов на землі гадючу щелепу, уважно придивився до неї і невдовзі змайстрував пилку, нову річ для тодішніх людей. Він уже придумав гончарний круг, щоб легше й краще ліпити з нього всілякий посуд. А як вирізувати той круг із дерева, то винайшов циркуль, щоб ним і тепер користуються люди. Афіняни довідались про надзвичайний хист дедалового учня і справедливо гадали, що незабаром він перевершить свого вчителя. Та як же тяжко вразили Афіни звістка про те, що талос. Гуляючи з дедалом по акрополю, спіткнувся і впав з висоти. В його смерті афіняни звинуватили дедала, мовляв би, той із заздрощів, надумав позбутися свого учня і сам зіштовхнув його вниз. Чи правда це була, а чи вигадка, і талос сам необачно спіткнувся, ніхто не міг би сказати, хіба що сам дедал, та його вже не йняла віра. І Афінський люд засудив митця до вигнання, кинув дедал напризволяще свою майстерню і недовершену роботу, сів на корабель, довго плив і, нарешті, дістався до острова Кріту. Царював там мінос, чоловік розумний і владний. Він щиро зрадів дедалові, бо слава про митця давно вже досягла критських берегів. Мінос відразу запросив до себе дедала, загадав йому багато роботи, був щедрий і спершу навіть ласкавий. Він одружив дедала з гарною критянкою і та народила афінянові сина Ікара. Та митець тяжко сумував за батьківщиною і почувався на кріті рабом. Єдиною розрадою і втіхою дедалові стало мистецтво. Він охоче робив усе, що загадував йому цар мінос і цариця Пасіфая кував зброю, яка приносила успіх у бою чи на ловах, вирізував на радість усій царській родині дерев'яні ляльки, що самі рухались, неначе живі. А для покоїв пишнокосою царівний аріадний, вирізав із мармуру рельєф, побравшись за руки, там кружляли в танку юнаки й дівчата. Їхні мармурові хітони здавалися напрочуд легкими і прозорими. А потім Дедал збудував дивовижний палац, царя міноса спіткала велика біда. Пасіфає народили йому сина, що мав тіло чоловіка, а голову, нібито й бика, та ще й бичачий хвіст теріпався в нього іззаду. І так, от, щоб сховати від сторонніх очей мінотавра, так назвали те страховисько, та щоб він сам не накоїв якого лиха, цар Мінос наказав Дедалові звести особливу споруду. І Дедал звів лабіринт, хитромудрий палац, де покої та переходи були такі переплутані і, начебто, схожі, що ніхто не міг знайти звідти виходу, як у гористій фрігії несе свої темні хвилі річка Меандр і крутиться серед каміння. То назад поверне, то знову мучить вперед, то збочує раптом і не може збагнути, куди вона тече, до моря чи назад, до свого джерела. Так і дедал створив у лабіринті стільки покручених ходів, що й сам ледве вибрався з нього. Всередині цього лабіринту і поселили мінотавра. Минули роки, а дедал ніяк не міг забути далекої батьківщини. Дружина його померла, і тоді він надумав будь що дістатися із сином до Афін. Митець знав, що Мінос ніколи його не відпустить, і що ніхто, боячись царського гніву, не допоможе йому втекти, а варта спіймає і приведе назад до палацу. Справедливий міносе. звернувся нарешті дедал до царя. Відпусти мене на батьківщину, я вже старий і хочу померти на рідній землі. Відпусти мене і, сина мого, Ікара, благаю тебе. Та Мінус не схотів і слухати про це, хоч як умовляв його ревно дедал. Зрозумів тоді митець, що він може звіритись тільки на себе, та на свою голову й руки. Якось сидів дедал при березі моря. Журно дивлячись на білих чаях, що кружляли над хвилями, і раптом йому сяйнула смілива думка: Нехай мінос закрив мені путь через море, нехай він усім володіє, і водою і землею, але небо не його володіння, небо вільне. Треба навчитись літати в птахів. Думка була така незвична, така дивна і прекрасна, що Дедал аж зірвався на ноги і гордо крикнув Могутній Зевсе, не гнівайся на мене за те, що я не керуюсь твоїм законам. Я смертний. Піднімусь у небесний простір. Тепер увесь вільний час Дедал робив із пташиного пір'я великі крила. Насамперед він ладнав одну до одного малесенькі пір'їнки. А тоді брав довші і довші, потім міцно стягував їх мотузками, клеїв воском і вигинав, щоб були як у справжнього птаха. Біля нього крутився ікар, грався пірїнами, щось ліпив із м'якого воску і, хоч заважав батькові й його дивній роботі, але той не гнав хлопця. Нарешті крила були готові, великі, дедалові, трохи менші ікарові. Митець прикріпив своїх до спини і до рук, змахнув ними і легко знявся в повітря. Покружлявши, він опустився на землю і став повчати ікара. Не можна підійматися дуже високо, синку, бо сонце там палюче, воно розтопить віск, і пір'я розсиплеться. А низько над морем теж не лети, щоб хвилі не намочили тобі крил. Треба триматися середини. Запам'ятай це, Ікаре, тільки середини. Будь слухняним, не шукай власної дороги, але ти просто за мною. Потім Дедал прив'язав крила синові і довго вчив його літати. А наступного дня щойно ясне сонце виринуло з далеких глибин океану, вони знялися у безхмарну блакить. Ніхто з царського палацу того не бачив, бачили тільки урачів в полі. Бачив пастух, що гнав череду, бачив рибалка, і вудка випала йому з тремтливих рук. Усі вони аж уклякли, подумавши, що то летить безсмертні боги. Дедал летів перший, він добре знав на місцевості, тільки раз у раз озирався, чи не втомився і кар, чи не збочив у путь. Вже позаду зник кріт, навкруги сягало безкрає море. На Височині гуляв вітер і гнав їх то в один бік, то в інший. Ось проминули вони острови Наксос і Делос, з лівого боку лишились зелений Самос. Праворуч, багатий медом Калімнос. Ікар спершу слухняно летів за батьком. Почуття лету, дивовижне й незнане, сповнило його душу неймовірної радості. Яке щастя змахнути, неначе могутній птах. Великими крильми і відчути, що вони підносять тебе ще вище, туди у блакитну безодню, де вже й птахів немає. У захваті Ікар забув у забатькові застороги і полинув вище, ще вище, аж до золотого сонця. Зненацька хлопець відчув, що крила вже не так міцно тримають його, як спершу. Пекуче сонячне проміння розтопило віск. Пір'я посипалось додолу, і марно тепер юнак махав уже безкрилими руками. Батьку, батьку, я гину. відчайдушно крикнув Ікар і зник серед зелених морських хвиль. Не чув того крику Дедал, та, ще раз озирнувшись, не побачив за собою Ікара. Розпачливо кружляв він у повітрі, гукаючи сина. А тоді примітив на хвилях розкидане пір'я Нещасний батько все зрозумів і, мало не збожеволів, згоря, та мусив летіти далі до найближчого берега. То був чималий острів, довго блукав по ньому дедал, поки хвилі прибили до берега юнакове тіло. Убитий горем Дедал поховав тут сина, і відтоді той острів зветься Ікарія. А море довкола люди й досі звуть ікарійським, і цікаво, що втіленням одвічних мрій людства прокрила став нерозумний розважний дедал, знаменитий винахідник, митець, а не слухняний завзятий хлопець ікар, який перший відчув радість вільного лету і віддав за це власне життя. Втративши сина, дедал оселився на великому острові Сицилія. Де його гостинно прийняв цар кокал. Тут митець зажив великої слави, бо звів кілька прекрасних споруд Аполонів храм із золотим дахом, штучне озеро, а для царських коштовностей скарбницю на стрімкій скелі. Двічі брався дедал різьбити по щирому золоту загибель свого сина Ікара та двічі кидав почату роботу, надто тремтіли руки у митця, а сумні очі відразу захотились пекучими сльозами. Тим часом критський цар Мінос довідався, де живе і працює Дедал, і надумав повернути його, наче свою власність. Він вирушив до Сицилії на кораблях із чималим військом. Та не тільки зброєю вирішив діяти мудрий цар він узяв із собою морську мушлю. І оголосив нагороду тому, хто протягне крізь усі її закрути нитку. Мінос добре знав, що тільки великий майстер Дедал, зугарний це зробити. Сицилійський володар Кокал урочисто зустрів царя міноса, запросив до свого палацу і влаштував гостеві пишну учту. За столом мінос не прихопився і словом про дедала, а згодом завів мову про мушлю. Цікаво, чи тямущі у вас люди? спитав він лукаво. Чи зможе хтось протягнути нитку крізь усю цю мушлю, крізь усі її закрути? Той дістане від мене багато золота. «А вже ж люди в нас тямущі, відказав господар, а сам та звелів передати мушлю дедалові. Той швидко упорався та ще й розумно дотепно прив'язав нитку до мурашки. Проколов невеличкий отвір у мушлі, змазав її всередині медом, а в отвір пустив мурашку. Зачувши мед, вона проповзла крізь отвір і протягнула за собою нитку крізь усі закрути в мушлі. Коли так само тайком мушлю принесли від дедала, кокал переможно всміхнувся, подав її міносу і промовив Де ж винагорода за мушлю? Ось бачиш, нитку протягнено. Дедал тут. вигукнув мінус. Тільки дедал міг так хитромудро зробити, тож доведеться тобі, кокале, повернути мені митця. Та цар, а надто царівни, яким дедал робив різні прикраси й забавки, і на думці не мали віддавати його. Хитрістю вони заманили і вбили міноса, і тепер дедал міг спокійно жити і творити в Сицилії. Але туга за рідною землею ставала нестерпною, і старий дедал нарешті подався на батьківщину в Афіни. Там він невдовзі помер і був шанобливо похований в рідній землі. Людям лишилося його в прекрасні споруди і статуї, в Афінах від нього пішов рід митців дедалів, а слава його не згасла і досі. Дякую, що завітали на канал Книги Солов'їною. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Але перш за все підтримуйте ЗСУ. Дякую, захисники, що ми можемо слухати, думати та спілкуватися українською мовою.